Ольга Сольвар, президентка Всеукраїнської асоціації спікерів, тренерка з красномовства. В минулому ведуча та журналістка телеканалу Віта. Доброго дня в прямому ефірі. Новини живого телеканалу «Твого міста має дві вищі освіти: проводить навчання, тренінги, виступає як спікер, веде блог про красномовство, розвиває асоціацію, що популяризує якість публічного мовлення в Україні. Займається спортом та полюбляє читати книги. Життєве кредо все минає і це мене. Розмовляти на рубриці здається чи до нашого прямого ефіру про мовчання, про те, що інколи краще змовчати, аніж. Бовкнути що що попало. Так от давайте поговоримо про те, в яких ситуаціях реально краще свій ротик, ось так знаєте, пам'ятаєте, як в дитинстві нам показували, на замочок і ключик викинути кудись, кудись ну, от з цього приводу я одразу згадала одну притчу. Угу. Я не знаю, чи це правда чи ні, але в літературі по риториці таке пишуть, що до Арістотеля одного разу. Прийшов учень і каже, візьміть мене на навчання, я хочу красномовити. Аристотель каже, ну то розкажи про себе. І він розказує, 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 говорить, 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 говорить. Аристотель зупиняє його і каже: Я візьму тебе на навчання, втім, я візьму в два рази більше плату за це навчання, аніж у моїх нинішніх учнів. Він каже, чому? Справа Ти в тому. Бути От, пісні. послухай мене, Юра, не перебувай. Тебе, да. Справа в тому, що тебе треба навчити не лише говорити, а й мовчати. Бо мовчання золото і не перебивати. Чув? Ні, не, не чув. А якщо, а якщо хочеться висловитися, хочеться бути почутим, то ось яким чином? От Для чином? того, щоб хоті... ну, коли хочеться бути почутим, треба вивчити правила слова. Тому що, коли ти багато говориш, це не факт, що тебе почують. Mm -hmm. І якраз таки воно навпаки діє. Чим більше слів, чим швидшому темпі вони сказані, тим менше ймовірності, що тебе реально почують, зрозуміють, взагалі будуть уважно слухати і запам'ятають. Науковці вивели зараз навіть термін якості слухання. Найякісніша людина може сприймати інформацію до 10 хвилин, якщо чує усну. Ну, от, mm -hmm. фактично, да, от те, що так, ви робите, так, так. маленькі рубрики, це класно. Малесенькі підводки, це класно. Чим довше починаєш розтікатися думкою по дереву, тим менше тебе чують. Я завжди своїм ученням говорю так: якість хорошого виступу або висловлення не у кількості сказаних слів, а в кількості тих, які почули. Mm -hmm. А тепер давайте так: можливо, якісь три топ поради, як не втратити увагу слухачів, глядачів таких основних. Говорити коротко, думати, а яку ж я цінність даю своїми словами. Я зараз себе тільки піарю і свої захищаю інтереси, чи я реально даю людині якусь користь. І третє, це має бути діалог, а не монолог. Тоді увага буде ваша. Тобто починати промову з діалогу, правильно? Звичайно. Ну, дивлячись, якщо ми зараз говоримо про класичну промову на сцені, да, от -от, то. Це мають бути запитання, якісь інтерактиви, голосування. А чи чули ви риторичні тобто запитання? Глядача... Це може бути саме от діалог. Угу. От, так, де ти говориш з ними, ти не моноложиш, ти діаложиш. Угу. Чого слухачі звертають свою увагу? Що, Бу... що вбиває увагу? Вбиває увагу наявність мозку. <реш> <реш> Як би це банально не звучало? Да. тому що мовлення це набута навичка. Ми не народилися мовленєвими. От я зараз щось говорю вам, а ваш мозок він працює, обробляє інформацію. Фактично, це повітря, яке виходить крізь мене, проходить через голосовички, набуває звуків, літер, звукосполучень і так далі. Так далі. Ви обробляєте інформацію. І будь-яке слухання це велика праця. Можливо, ви колись були на тренінгах або десь, якщо дуже довго дивитися якусь передачу, відчуваєте таке, що от ви, наче тут, а вже думкою полетіли. порушити книжку, ми коли читаємо. Таке. таке теж буває. Це говорить про те, що мозок втомився, саме тому люди втрачають увагу. Це інстинкт самозбереження. Бо якщо людина і надалі продовжить так довго слухати і обробляти цю інформацію, батарейка її енергії сяде. А коли наша батарейка на нулі або там вже на межі, що ми робимо? Режим ми сп... йдем... режим стендбай. да, Ми йдемо на перезавантаження. Там зберігаємося, так. Абсолютно класно сказано, у нас наступає автопілот. Ми сидимо, посміхаємося, робимо вигляд, що ми все чуємо, посміхаємося і махаємо, Все супер, але ми вже нічого якісно не обробляємо. До речі, в ваших словах інколи впізнаю себе. Коли когось багато слухаю, це коли є подружка, яка приходить. Де до тебе каже привіт, як справи, ага, все понятно. Так, от слухаю. Так, і ви знаєте, да, іначе ти хочеш вгодити людині аби послухати. Але ну, ну ніяк, ну кудись ти вже летиш. Я вважаю, що якщо обирати між вмінням якісно говорити, вмінням якісно слухати, то з точки зору цінності, користі і впливу на людину мовчання сильніше. А чи можна з цього режиму слухання і мовчання. Вміння мовчати і слухати з режиму цього стендбай вивезти. Слухача ось Можу. він десь Можу. полетів, а його треба повернути. Стоїш назад? на сцені, бачиш, люди сплять, починаєш роздягатись. Це дуже сміливо. Але Юра, я не готова це робити. Бо ви починаєш робити ось так. А <плес> так, А можна ще <плес> Та Можна, звичайно. Я просто думаю зробити це наприкінці. Ага. Чому треба викликати емоцію? От у нас є частина мозку, яка відповідає за mm -hmm. цей стендбай, коли ми mm -hmm. йдемо в режим автопілоту. Літачка, я люблю це казати в телефоні треба викликати яскраві емоції чимось от тоді це розворошить публіку ще можна дати якусь новизну mm -hmm. от наприклад, я прийшла і Варя каже а я мама трьох дітей все вар для мене це світало, Це просто емоційно це... для вас дуже запам'яталося. І новизна. Так? ну як дівчина із ідеальними формами молода красива вже виховувала, ну ще не виховувала, але виховує трьох дітей Ой, для мене це, вам ва... дякую тобто да це новизна це емоції ще Фактично розбудити увагу. Все, я все сказала. Ми просто уважно залишити щось недосказне, типу, як варіант. Заінтригувала, чому вона так забула чи не забула, а хай це залишиться поза кадром. Інтрига. Ми будемо на рубриках, ми обов'язково з вами ще договоримо. Я пропоную для відничан, які ось не займаються публічними виступами, але все-таки ну бувають якісь презентації декілька порад, того під запис, можливо, хтось слухає і радість цього. Ви скалувачення. Я скажу все-таки більшу частину нашої аудиторії, яка нас дивиться, навряд чи ви прямо йдете на сцену, і десь там мовите, але mm -hmm. ви всі ведете соціальні мережі. Зокрема, можливо, продаєте якісь свої продукти через соціальні мережі. Так, це прокачка персонального бренду. Люди добрі використовуйте по максимуму оцей майданчик. У нас там є такі інструменти, як Reels, Stories, Premiere. Mm -hmm. Люди бояться заявляти про себе. Але ми живемо в світі, де фактично телебачення є у кожного з нас в кишені. То я рекомендую придивитись до цього інструмента пильніше. От просто використовуйте цей інструмент, ну, по-перше, щоб проявляти, заявляти про себе. Просто зробіть це сьогодні, почні вже знімати ці сторіс, як я люблю говорити. А по-друге, це дивовижний інструмент на прокачку красномовства. Бо коли ви пишете розмовний сторіс, мовленева ділянка мозку качається. Коли ви виходите в прямий етер і ділянка мозку качається, ви здобуваєте навичку проговорювати щось якісно, під пильним прицілом і поглядом якусь думку, плюс ви долаєте страх. А страх з публічного виступу можна подолати лише єдиним способом іти в нього.